Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у марафоні «Простір свободи» на телеканалі D1. Сьогодні у властивій нам творчій манері нас чекає прем'єра пісень і спілкування, власне, з виконавицями і навіть авторками цих пісень, з українськими співачками. І зараз нас чекає спілкування з... Це, я б сказав, прем'єра прем'єр, тому що хтось чув, а хтось лише починає дізнаватись про цю співачку, з котрою ми всі зараз познайомимось, а також з прем'єрою її треку під назвою «Плітки». Мова піде на хвилиночку про токсичне кохання. От про все це ми зараз поговоримо з пані Сонею Ориняк. Вітаю вас, пані Соня, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава! Також рада вас бачити. Добрий день.
У нас ранок тут у Дніпрі на цей момент.
Добрий ранок.
<laughs> Ну, вже ближче до обіду. Скажіть, будь ласка, пані Ориняк, я про вас погуглив і я про вас прочитав, от, що ви голос розбитих дівочих сердець. Це як так і от як трапилось, що ви опанували, чи стали, чи виходите на аудиторію саме в цій іпостасі, як голос розбитих дівочих сердець? Отож, що трапилось?
Це життя вже так сталося, як то кажуть. Насправді, чому саме ось такому амплуа, можна сказати? Адже кожній дівчинці знайоме це відчуття, кожній жінці, взагалі кожній людині, я б навіть сказала. Тобто кожна людина переживає хоча б раз в своєму житті ці емоції. Якщо не переживає, то це дуже круто. <laughs> Радію, тримаю кулачки за них, але все одно якийсь буває негативний досвід. І якось так виходить, що в мене виливається це все в пісні.
О, я якраз про це вас і хотів запитати. Тут, знову ж таки, читаю ваш реліз, пишуть про вас як про співачку молоду, що я, власне, і бачу. От, скажіть, будь ласка, коли людина починає співати, ну, не в душі для себе, да, а в душі, ну, у мене народилась, бачите, який образ. І співати це для чого? Для того, щоб донести щось до своїх слухачів, глядачів, ну, до своєї аудиторії. От, Що ви хочете донести і як сталося, що ви стали от на цей творчий шлях для того, щоб, ну, а шлях співка, це, можливо, комусь здається, що от стати там зіркою шоу-бізнесу, це так прикольно, це велика праця і це велике навантаження, тому що ти ж пропускаєш все через свою душу. От чому ви за це взялись?
<laughs> Цікаве питання таке. Ну, насправді я займаюся вокалом з 6 років. Тобто я вже в цій сфері, скажімо так, давненько. Це просто потрібно любити. Щоб доносити людям дійсно те, що ти хочеш донести, ти зможеш це зробити тільки коли ти це любиш, коли ти дійсно це відчуваєш. По-іншому у тебе не вийде ніяк. І насправді для мене це дуже круто поповнювати український шоу-бізнес новими піснями. Ну, це зараз як ніколи потрібно і як ніколи цінно.
Шановні, як завжди, закликаю вас підтримати наших українських виконавців лайками, переглядами, коментами. Ставлю лайк на каналі Соні Ориняк під цією піснею від каналу D1. Власне, ви можете зробити те ж саме. Соня Ориняк, так, в Ютубі можна її знайти та на інших майданчиках, власне, і цю пісню, і інші, до речі, непогані перегляди збирає. Тут, скільки, 5 днів назад відбулася презентація цієї пісні. Давайте накручувати, ну, своїх треба підтримувати. Соня, не можу вас не запитати після перегляду, власне, і відео. Мені здається, знайомий якісь сходи і під'їзд я пізнав у цьому відео, і вся Україна, тому що в таких під'їздах і на таких сходинках бував кожен. Я не можу вас не запитати, ну, інакше глядачі мене не пробачать. А лірична героїня вашої пісні і виконавиця, співачка Соня Ориняк, вони якось пов'язані? Це історія лише вашої героїні, чи це якось має іще щось там у реальному житті, якісь відголоски? Можете не відповідати, я так, глядачам, безумовно, це цікаво.
Ні, це тільки героїня. <laughs> Але все одно ця героїня передає дуже важливу суть, яку я також колись проживала. І зі мною таке траплялося.
Там, якщо я пам'ятаю, щось там одна в обіймах нічних, краще вже так, ніж знову в твоїх.
Так.
Ну, хто ж такого не переживав? Думаю, це те, через що пройшли усі.
Це точно.
А скажіть, Соня, от я дивлюсь у вас на каналі, Пісень поки що 4 я нарахував кліпи. Ми, безумовно, бажаємо і чекаємо від вас більше подав.
Так.
Ми ще поговоримо про те, над чим ви працюєте. А скажіть, будь ласка, ну, оскільки очевидно, що ви розпочинаєте свій шлях в українському шоу-бізнесі, і, сподіваюся, не лише в українському, скажіть, як воно у шоу-бізнесі? От які враження, які відчуття? Скільки ми про це чули, і легенди, містифікації, можливо, якихось реальних історій, як воно вам там?
Хочу сказати всім людям, які кажуть, що це неймовірно легка професія, що тут нічого не потрібно робити, крім того, що співати.
Складно?
Це не так. Насправді дуже багато є роботи, яка дійсно має виконуватись кожен день. Тобто ти не маєш в цій професії відпочинку. В тебе нема тут вихідних, в тебе немає свят, в тебе нема, можливо, якихось зустрічей з друзями, з рідними. Це все потрібно переносити. Це все потрібно якось відкладати і класти в пріоритет твою професію. Тому це дуже важка професія. Тут дуже багато потрібно праці, і насправді тут дуже багато робиться праці. І не одна людина тут працює, тут задіяна ціла команда людей.
А, до речі, я хотів вас запитати про вашу команду, тому що я знову ж там під кліпом бачу просто величезний перелік людей, які, от здавалося б, кліп, да? Ну що там, вийшла, заспівала, трошки там порухалась, хтось це відзняв, все, готовий кліп. А насправді це, знову ж таки, як ви кажете, величезна праця.
Так, це, ну, команда в мене просто, я її обожнюю, дуже <laughs> крута команда. Так як ви казали, це можна переглянути під кліпом, хто працював. І дійсно, я хочу подякувати, я хочу відмітити кожного, хто допомагав мені з цією роботою і допомагав навіть в попередніх роботах, бо команда незмінна. Це і менеджери, і оператори, і режисери, і звукооператори, і SMM, і піар-менеджер. Так само задіяні салони краси, які, тобто, готують тебе до цього кліпу, щоб ти красиво виглядала в ньому. Це дійсно, це дуже велика команда задіяна, це дуже багато людей задіяно для того, щоб просто ви переглянули 3 хвилини <laughs> відеокліп або послухали пісню. Тому це нелегко, але це дуже круто. Я б ніколи в житті від цього не відмовилась, навіть коли я вже знаю, що це вартує і який шлях потрібно проходити кожен день. Ніколи в житті б не відмовилась.
Я подивився ваші попередні праці. Ну, я не знаю, можливо, помилюсь, можливо, ні. Мені здається, що ваша тема – це от лірика, це про кохання. Можливо, нас чекають нові відкриття, і саме про це якісь напрямки. І саме про це моє наступне питання. Над яким матеріалом ви працюєте зараз? Можливо, темами можете поділитись і взагалі, чого нам від вас чекати. До речі, чи чекати нам вас у Дніпрі із живими виступами.
Я думаю, що обов'язково чекати. Обов'язково, по-іншому й бути не може.
Вже чекаємо.
Тільки так і тільки вперед. Добре. На рахунок пісень. Звичайно, планується багато роботи, планується багато пісень. Але зараз дуже важливо це знайти те, що буде дійсно ще подобатися аудиторії, адже з аудиторією також потрібно мати якийсь конект, <laughs> мати контакт, щоб аудиторія також давала фідбек і відгукувалась на всі твої творчі роботи. Це ми можемо бачити по коментарях, по переглядах. Ну, ось так ми, виходить, аналізуємо аудиторію, чи їй сподобалось, чи не сподобалось. Так як я новий, молодий, починаючий артист у цьому шоу-бізнесі, то, звісно, це поки що дійсно працює так, що ми пробуємо те, що дійсно зайде аудиторії. Але є дуже один важливий момент: ми робимо і те, що подобається мені. Ну, бо як би не подобалося що аудиторії, обов'язково це має кайфувати від цього і получати задоволення артист. Бо без цього до аудиторії нічого не донесеш.
Дуже класно ви акцентували увагу саме на цьому. І я якраз хотів вас... Дивіться, от ваша пісня, попри, ну, це популярна пісня, да, здавалося б, легкий жанр, але, по-перше, над цим жанром треба попрацювати і донести, ви вже сказали про це. А по-друге, це ж, ну, от, коли мова йде про токсичні стосунки, це ж не лише просто заспівати, а це є над чим подумати і з чого зробити висновки якісь для себе. Оце той момент, коли творчість, форма співпадає із змістом, і це, власне, є це, ну, дуже високий рівень творчості. До речі, це компліменти вам і вашим авторам.
Дякую, мені дуже приємно.
Да. І я, давайте, от скільки таких пісень, я ставлю це питання усім нашим гостям, от цікаво, що ви скажете. Дивіться, що зараз ми спостерігаємо. От зараз народжується або перероджується українська пісня, і от це співпадіння форми із змістом, його раніше майже не було. Раніше у нас були якісь полегшені оці тин-ти-дин-ти-дин, там шльопалі шльопки, і, ну, шльопки, слава Богу, вже відшльопали. І з'явились ви, і такі, як ви, і це дуже класно, тому що, ну, я не є там прихильником попси, але мені шалено подобається спостерігати за те, що відбувається в тому числі в попсі, ну і взагалі в українській музиці, і не лише не в музиці. От ми теж саме бачимо З'являються нові яскраві твори там в кіно, театрі, література, поезія, живопис, в спорті, врешті-решт, де завгодно. От у нас просто такий творчий вибух, хоча, да, війна, да, біль, але от, ну, не постійно ж нам сидіти в якійсь там помиральній ямі. От я до чого? Що у нас от такий вибух, а якщо подивитися, що відбувається у них там на болотах, от як вони як гнили в своїх оцих старих ще радянських, пострадянських наративах, от вони в них і гниють, нічого нового вони не народжують, просто вони додають туди з якихось, намагаються щось, але виходить по результату, що вони просто переворушують старе, і воно від того лише більше тхне і воняє, вибачте. От я до чого питання? Чому така різниця? Чому у нас наш біль все одно, тим не менш, перероджується в оцей творчий вибух, а там, ну, воно все гниє і воняє, і так уже десятиліттями?
Дивіться, я впевнена, ну це моя думка, але для себе я впевнена, що це все залежить від людей. Коли в цій країні найкращі люди, коли в цій країні ти розумієш, що найкраще все, ці люди здатні на все. Дійсно, ми зрозуміли за ці останні роки, що для нас немає нічого неможливого. Яку перед нами не поклали проблему, ми просто її беремо і легенько обходимо або переступаємо. Ну, скажімо це прямо. Тобто ми сильні, ми незалежні, ми просто найкращі. А люди, які, вибачте мене, живуть там, де і так нічого немає, як ви сказали, болота гниють, то люди, які з болота, вони логічно, що нічого і не зможуть ніколи зробити. Ніколи. Вони не перескочать нас найкраще.
Соня, я надзвичайно вдячний вам за це спілкування. Дуже приємно було познайомитись і, сподіваюся, наше спілкування ще продовжиться. І, до речі, чекаємо вас у Дніпрі. І, знаєте, дуже приємно, коли людина вміє не лише співати, а ще й говорити і доносити свої думки.
Обов'язково.
Мені щиро приємно, що у вас є ще і цей талант, і тому поспілкуватись з вами ще раз буде надзвичайно приємно і мені, і нашій аудиторії. Дякую вам і сподіваюсь, до нових зустрічей.
Дякую.
Дякую.
Обов'язково. Дякую вам. <laughs> До побачення.
Погодьтесь, неймовірно щира і неймовірно відкрита дівчина. І дуже класно, коли у нас отакі з'являються зірочки, котрі безумовно потім стануть зірками і будуть сяяти і для нашої української, і для, сподіваюся, набагато ширшої аудиторії. І просто приємно було поговорити.